Шановні колеги, мене звати Ігор Симоненко, я студент стоматологічного факультету університету імені Олександра Олександровича Богомольця. І сьогодні я хотів би поділитися з вами вражаючими можливостями використання віртуальної реальності в медицині, зокрема у сфері стоматології. Використання віртуальної реальності в останні роки стало неабияк важливим інструментом у розвитку медичної технології у сфері стоматології. V R дозволяє нам симулювати процедури. Студенти можуть навчатися та тренуватися на віртуальних моделях зубів та ротової порожнини, що допомагає збільшити рівень їхньої підготовки перед роботою з реальними пацієнтами. Друге. Покращити взаємодію з пацієнтами. Використання V R дозволяє пояснити пацієнтам їхні проблеми з зубами або процедури лікування за допомогою візуалізації, що полегшує їхнє розуміння та зменшує стрес. Третє. Розробляти інноваційні методи лікування. V R-технології дозволяють створювати нові методики лікування, наприклад, використання інтерактивних симуляцій для покращення хірургічних втручань або створення більш точних протезів. Медико-технічна та біофізична інформація про віртуальну реальність – це те, що ре- реалізація V R в медицині потребує інтеграції медико-технічних та біофізичних знань. Перше. Медико-технічна інформація може нам розказати про те, як V R охоплює знання про анатомію, фізіологію та патологію людського тіла, необхідні для розробки точних віртуальних моделей органів та структур. Друге. Біофізична інформація. Розуміння фізичних принципів, що лежать в основі взаємодії тканин та матеріалів, допомагає у створенні реалістичних симуляцій і лікувальних методів. І яке ж значення це має для студентів-медиків? Ця інформація є надзвичайно корисною для студентів медичних спеціальностей. Перше – це навчальний процес. Доступ до V R-технологій полегшує засвоєння складних концепцій та дозволяє збільшити кількість практичних тренувань. Друге – підготовка до практичної роботи. Використання віртуальної реальності дозволяє студентам за, е, знайомитися з реальними ситуаціями та вирішувати клінічні завдання е, до контакту з пацієнтами. І так, віртуальна реальність в медицині – це перспективна галузь, що забезпечує інновації, можливості для навчання, лікування та покращення пацієнтської опіки. Розуміння медико-технічних та біофізичних аспектів дозволяє ефективно використовувати ці технології у медичній практиці та створювати інновації, які покращують рівень медичної допомоги. Дякую за увагу.